З 1 червня зростуть тарифи на електроенергію. Вони становитимуть від 4,5 до 5 гривнів за 1 кВт та 12 гривнів для підприємств. І вийде так, що світло українцям можна вимикати на півдня, а по вартості оплати платиш ще більше, ніж платив до цього за цілий день. Слова президента, що тарифи не зростатимуть під час війни, неправдиві. І ними він ще раз підтвердив, що в нас війни немає, а є збройна агресія, як кричать з кожного ТВ та радіо. Війна тільки для тих, яких ловлять і змушують підписувати анкети добровольця, а потім тебе одягають у форму літом зимову, а зимою у літню, і таке буває. І далі всім містом або селом збирають тобі на бронік, тепловізор або дрон. Влада тим часом ділить гроші, воєнкоми купують вілли за кордоном, а на солдата грошей ніколи немає. Чому? А тому, що ти доброволець і сам туди пішов. А коли ти і ще такі, як ти, закінчаться, то вже тоді в рух піде військо, на яке вистачає коштів, і яке вже третій рік в тилу тримає 1,5-мільйонну армію, а всі кричать, що в нас солдат немає. Солдати якраз і є, а м'ясо порозумнішало. От і маємо те, що маємо.